Сергію, доброго ранку. Що там зараз відбувається? Ти під Верховним судом?
Доброго ранку. Отже, щойно вивели ще одну групу суддів. Люди в камуфляжах, це представники самооборони та правого сектору. Я зараз перебуваю в верхо, в, на території Пилипа Орлика вісім. Це а, такий палац, Кловський називається палац. Саме тут вирішили судді провести з'їзд суддів, а, які дуже сильно критикують громадські активісти, вважають, що спочатку потрібно ухвалити законопроект щодо люстрації суддів, а вже після цього проводити суддів, які мали б обрати членів членів до Конституційного суду. Ми щойно нам вдалося поспілкуватися з головою з'їзду суддів Василем Онопенком, колишнім головою Верховного суду, який сказав, що він як і раніше, так і зараз проти проведення такого з'їзду суддів, але він не виключає, що цей з'їзд суддів може бути проведений в іншому приміщенні в інший час, і найближчим часом він дасть прес-конференцію, пояснить позицію. Його позиція, що спочатку має бути ухвалений завтра законопроект щодо довіри до суддівської системи, а після цього вже проведений з'їзд суддів. І ще одна важлива деталь, як це відбувалося для тих, хто не, не стежить за подіями. Отже, з самого ранку для Кловського палацу, де мав відбутися з'їзд суддів, прийшли десь сто-двісті людей. Це різні люди, ті люди, які постраждали від суддівської системи України і були проти проведення цього з'їзду і за люстрацію. Також тут були представники самооборони, які не давали можливості зайти суддям, щоб був цей проведений з'їзд. Але суддям нам вдалося, от була така ініційована група активістів, які вирішили перевірити, чи є судді всередині Верховного суду. Наші знімальні групі єдині, які спочатку вдалося потрапити разом з активістами, потрапили всередину Верховного суду, і там був лише один суддя, який в суддівській кімнаті, де мав би бути суддів. Він сказав, що насправді всі судді буде, він чекає, що всі зараз зайдуть. Буквально через п'ять-десять хвилин півсотні суддів з різних регіонів України а масово почали йти до а, будинку, в якому мав відбутися з'їзд суддів. А, хто, як вдалося їм пройти, а, частина самооборони стверджує, що це одна із сотень самооборони пропустила цих суддів, і навіть називають її номер, начебто сімнадцята сотня, яка начебто сформована з колишніх правоохоронців. Але після того, як суддям вдалося потрапити до а, палацу, в якому от мало відбутися цей з'їзд суддів, Просто через паркан перескочило кілька десятків людей. Очевидно, це були людина, яка називалася, він очільник правого сектору, один з очільників правого сектору, сказав, що це його люди, також вбігли представники самооборони. Вони забігли всередину палацу і не дали суддям зайти далі. Більше того, змусили їх чи закликали їх вийти і залишити палац. І судді частинами почали виходити, їм влаштували такий коридор, коридор, кричали «ганьба», і от через такий коридор судді виходили, залишали палац. Частина суддів вдалося, тобто частина суддів потрапили, зайшли з інших, я так розумію, місць, але знову ж таки самооборона та правий сектор їх попросили залишити приміщення. На зараз щойно ми були в залі, де мав би відбутися от з'їзд суддів. На зараз зала порожня, а туди зайшов, продемонстрував, що зала порожня, голова з'їзду суддів Василь Онопенко. Але він не виключає, що, як я вже казав раніше, що цей з'їзд суддів, який гостро критикується, зокрема громадськими активістами, може відбутися сьогодні в іншу годину та в іншому місці.
Сергію, скажи, будь ласка, чи, чи це правда, що Олександра Лавриновича, колишнього міністра юстиції за президентства Януковича, виштовхали з Верховного суду під скандування «Ганьба»? Було таке?
Ну, я особисто не бачив, тому не можу стверджувати, але те, що багатьох суддів під крики «ганьба» виштовхували, які приїхали на з'їзд, то це правда, вони виходили через такі коридори, які влаштували люди.
Угу.
От, і, зокрема, і з одного
Тобто він міг бути просто серед, серед тих загального натовпу, якому суддів, яким кричали?
міг, міг бути, оскільки ми перебували ще всередині, а він був в цей час міг потрап, міг хотіти чи мав принаймні пройти всередину. Тому ми не був, нема, не був, я не був особисто свідком, не можу говорити про це.
Добре, дякую, Сергію. Це був Сергій Андрушко.